В Україні, де ціни на ліки для більшості людей часто є болючою темою, рішення Антимонопольного комітету щодо БаДМ та «Оптіма-Фарм» виглядає особливо резонансним. Ще кілька років тому на рівні уряду та парламенту озвучувалася чітка мета – зробити медикаменти доступнішими для населення. Для цього змінювали правила реімбурсації, вводили державне регулювання цін на соціально значущі препарати та запускали програму «Доступні ліки». Та поки держава декларувала курс на здешевлення, два найбільші фармдистриб'ютори країни, які фактично контролюють понад вісімдесят п'ять відсотків ринку, діяли синхронно, підвищуючи або коригуючи ціни на популярні препарати. Розслідування АМКУ показало, що у дві тисячі двадцятому – двадцять третьому роках БаДМ і «Оптіма-Фарм» змінювали вартість ліків одночасно або з незначним інтервалом, без жодних економічно обґрунтованих причин. Йдеться не про екзотичні чи вузькопрофільні медикаменти, а про препарати, які є в аптечках більшості українських сімей – Спазмалгон, Евказолін Аква, Біфрен, Мовіназа, Нейроксон. Така синхронність виключала будь-яку цінову конкуренцію, а відсутність прозорої методики розрахунку торгових надбавок дозволяла компаніям утримувати або піднімати ціни у парі. Наслідки для ринку вражають. Їхня сумарна частка зросла на сімнадцять відсотків, а чистий прибуток у три з половиною рази у БаДМ і в одинадцять разів у «Оптіма-Фарм» порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком. При цьому зростання прибутків відбувалося у період, коли в країні йде війна, падають доходи населення, а держава намагається зупинити інфляцію у сфері охорони здоров'я. тридцять першого липня АМКУ визнав дії компаній порушенням антимонопольного законодавства та наклав рекордні штрафи – два цілих тридцять сім мільярди гривень для БаДМ і два цілих сорок три мільярди гривень на «Оптіма-Фарм». Окрім фінансових санкцій, їх зобов'язали усунути порушення та запровадити прозорі механізми ціноутворення. Ця справа демонструє системну проблему. Навіть найкращі державні програми зі здешевлення медикаментів можуть не спрацювати, якщо ключові гравці ринку використовують свою домінуючу позицію для узгоджених цінових маневрів. Формально це бізнес, але фактично мова йде про контроль над доступом людей до базових ліків. І поки подібні схеми не будуть викорінені, обіцянки зниження цін залишатимуться на папері, а українці й далі платитимуть за пігулки дорожче, ніж мали б.